Зараз у нас на огляді Valencia, це новобудова, вісімдесят п'ять метрів квадратних, сто сімдесят тисяч євро тут, дві спальні та один санвузол. Ми бачимо все збудоване, світлі кімнати, дуже великі спальні, монтовані шафи, необхідно тільки доставити меблі і все буде добре. Вигляд з вікна, подивіться, ніякого жахливого патіо, все в порядку, все зроблено добре. І рухаємося далі. По коридору ми бачимо санвузол. Так, ось такий у нас санвузол, маємо унітаз, велику душову кабіну, що мені подобається, і поруч кухня поєднана з вітальнею. Ось так виглядає, є робочі поверхні, світлий гарнітур, мені все подобається особисто. Так, все зашито, бачите, нічого не вистає. І подивіться, який великий ще простір, яка величезна вітальня. Ми можемо розташувати тут будь-які меблі. Зараз ми вам покажемо трошечки вид з вікна. Ось так виглядає вулиця, де розташований наш будинок. І ось так виглядає сам будинок ззовні.